І так, ми з батьками прийшли до Ужгородського замку. Зараз будемо дивитися. Це ми вже в третій раз на нього будемо дивитись. Ну, папа то вперше, тому йому дуже цікаво. Ось його зацікавлений вигляд. Не може відірватися від замку.
Да,
Боже, який вид! Чарівний.
це ми піднімалися.
Да.
Це саме таке місто, чи ще є таке місто?
Ну, з таким краєвидом тільки тут. Ого. Нічого собі. Класно. Ніколайчик. Ужгородський замок в мініатюрі.